Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограв в Бравл Старс, розкажу все і покажу все про нову подію Мега-Потяг, яка є дуже епічною. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться, ось так вона виглядає в виборі режимів, вона прям світиться, бо тут можна використовувати нові Subway Surfers мутації. І ось так вона виглядає в виборі режимів. У графіті Леон бігає по потягу і нам показують про нову подію Мега-Потяг, яка так і називається. Як бачите, я хочу отримати цей новий скінчик на Леона, бо я маю всі графіті скіни, крім цього. Ну і тому це буде прикольно, якщо отримаю всю колекцію. Як бачите, ось так виглядає воно в клубі, тобто, бачите, показують різні потяги, скільки ми вже пройшли, скільки побід ми отримали, і показують, коли відкривається Леон. Щоб отримати Леона, треба зробити дев'яносто дві перемоги. Як бачите, режим вибирається рандомно, як в принципі карти. Тепер ми можемо вибрати бравлерів. Тобто це як ранговий режим, просто в грі Мегапотяг. Ну, тобто це як мега-свиня, щось типу того, просто мегапотяг. У нас був режим Баунті, і я вибрав була. Але в мене була не та Subway Surfers ульта, тобто, бачите, я літа, літати міг, але мені це було не треба. Тому, на жаль, ну, мені це не допомогло. Як бачите, я вбиваю Фенга і просто собі можу далі ходити. Бачу ще Фенга і Сту, як бачите, вони на мене нападають. Я використовую свою ульту, втікаю від нього, але нова ульта перероблена була, вона мені взагалі не подобається, бо треба трохи довше тримати джойстик, ну і це насправді для мене так собі. Як бачите, Фенг на мене нападає, я зразу його вбиваю. При цьому Наздах виживає, бо він має ульту. Як бачите, я використовую свою ульту, нападаю і на Сту, і на всіх інших. Коротше, вони, як бачите, мають теж різні ульти Subway Surfers, я починаю літати, на мене нападає Фенг з ультою, і коротше, я його добиваю. Бачу Стю, Стю нападає на нашу Шеллі, у Шеллі дуже багато зірочок, і коротше, ну, її все-таки добивають, тому у них тепер зірочок приблизно як у нас, але у нас все-таки більше. Я вбиваю Фенга, у нас вісімнадцять зірочок. Я бачу Тару, у них, у них вже сімнадцять, коротше, як бачите, нападаю на них, і все-таки ми програємо, бо вони вбивають мене, на жаль. Далі, як бачите, я заходжу в новий матч, майже притягую Тік, але його, як бачите, добиває Дах. Дах у нас має багато зірочок, бо він вбив аж двох. Як бачите, далі нападаю на Леона і на інших. Нападаю, як бачите, я виживаю якимось чином, я не знаю як. Я починаю просто ходити собі, якимось чином виживати. Як бачите, Леон, ну тут, типу, бот Леон, скоріше всього, як, в принципі, всі інші, бо ну тільки Тік нормально грає, але він теж, напевно, бот. Як бачите, всі вони боти, ми просто якось якимось чином живемо, я вбиваю просто всіх, починаю втікати звідси, все-таки добиваю Тіка і я перемагаю, ну і моя команда. Далі наступна гра — це ось такий режим м'яча, тобто коли ти попадаєш по противнику, він помирає, тобто це, в принципі, вибивалово. Треба вбити десять противників, щоб перемогти. Дивіться, у кожного противника є своє Х П. Коли ви знищите йому Х П, то він просто зупиниться на якийсь час. Потім він вернеться і, можна сказати, фактично кожна людина тут безсмертна, просто м'яч може вбити з одного удару. І цей режим має доволі непогану ідею, і мені він подобається. Просто кидаєте м'яч і вбиваєте противника.
Якщо попаде, звісно. Як бачите, я майже вбиваю Мортіса, все-таки, як бачите, притягую його магнітом, тому він відкидує свій м'яч. І наш м'яч забирає ще один Мортіс, який в нашій команді. Як бачите, нападає на Едгара, він зупиняється, ми маємо вже м'яч, бо, бо ми сині. Як бачите, Мортіс не знає, що робити, він вбиває одного Едгара, як бачите, м'яч синій, бо він був нашим, а тепер він вже червоний, бо він противників. Як бачите, ми просто б'ємося, знищуємо всіх, нам треба вбити ще двох. Як бачите, Едгар має червоний м'яч, коротше, в них шість, ну, шість вбивств, а нас вісім, тобто нам треба ще два, а їм треба ще, ну, три вже. Як бачите, ми стріляємо м'ячом, нічого не робимо, як бачите, нас закривають в цьому місці, тому нам повезло, що нас закрили. Як бачите, я притягую, коротше, у нас є м'яч, я вбиваю Едгара, я зупиняюсь, Бібі бере цей м'яч, і, коротше, якимось чином е, я беру, коротше, я беру цей м'яч, потім його отримує Мортіс, і Мортіс кидає по Едгару, і ми, як бачите, виграємо. Ось так виглядає, ну, клубний режим, як бачите, у нас вісімдесят дев'ять перемог, я можу доапити на скінчик. Нам треба ще три перемоги, і це буде реально круто. Як бачите, ми прям пробираємось на цих перемог, і це виглядає реально прикольно. Мені подобається. Там максимум, максимальний потяг має десь тисячу двісті перемог, це дофіга, коротше, насправді. Як бачите, я йду в новий режим, це хокей, ну, старий режим, але, як бачите, нова, нова битва. І зра-, зразу забиваю гол, потім, бачите, використовую свою ульту, гаджет. На мене нападає, з ним, з ними грає Леон, потім ще грає Дінамайк, і мене майже знищують. Як бачите, я отримую м'яч, коротше, беру, стріляю ультою, але я прома-, ну, забирають мій м'яч, коротше, я все-таки виграю, потім вертаюся, знищую двох зразу, третього я не добиваю, тому я поки що не можу забити ніякий гол. Як бачите, Леон нападає на мене, я починаю по ньому бити, і все-таки я помираю, але забивають гол, у нас є два, дві, два гола. А нам треба три для перемоги повної. Як бачите, я беру свій м'яч ульту, кидаю, і Леон нічого не робить, тому я виграю. Наступний режим — це Бравл Бол. Він попався рандомно. Бачите, я за Бібі собі спокійненько граю, я ховаюся, мене вбивають, і все-таки нам забивають гол. Ну, це було доволі швидко, ну, як бачите, навіть заспавнитись не... Ну, встиг заспавнитися, але нічого зробити не встиг. Я використовую магнітик, притягую Бібі, ну, і вона все-таки якимось чином мене знову перемагає. Бачу Мейсі, яка просто використовує свій гіперульту, бачу цих персонажів, які просто щось пробують зробити, знищуючи все на своєму шляху. Я використовую свою ульту, свою атаку, і бачите, все-таки я зміг щось зробити, і ми навіть якимось чином дійшли до їхніх ворот і навіть забили гол. Хоча я думав, що ми вже програли, я думав, що у нас нема шансів, а у нас якось з'явилися шанси, і це було для мене дивно. Ну, але вже як є. Як бачите, далі не доводжу м'яч до кінця, бо мене вбиває Мейсі, на жаль. Як бачите, далі я хожу, бачу Ріко, він використовує свою ульту, потім бачу Бібі, вона, вона добиває мене, Мейсі добиває мене, тому я, на жаль, як бачите, помираю. В цьому, як бачите, я знищую Бібі, ну, фіталку її, вся їхня команда біля нас, але поки що вона нічого не робить, ця команда, тобто чомусь вона поки що стоїть. Я бачу Мейсі, вона, вона пробує щось зробити, використовує свій гіпер, майже ульту, але все-таки я добиваю її раніше. Добиваю Ріко.
Потім нападаю, все-таки додатковий час, нашу Шелі вбивають, я беру цей м'яч, у них команда возрождається, Ріко не спасає, я забиваю гол, тому я, можу сказати, їхній герой, ну, нашої команди. Далі, як бачите, я ще раз пішов в баунті, вбиваю Бібі, потім знищую буквально все на своєму шляху. Противники вже біля мене, я використовую свій магнітик, притягую когось з них, добиваю одного з них, але при цьому мене теж вбивають. Добиваю далі, у нас вісімнадцять зірочок, у них одинадцять. І, коротше, все-таки, як бачите, добиваю грома, і я виграю. Тепер нова, новий режим баунті, я бачу Ворона, бачу Мо і бачу ще останнього їхнього бравлера, це Бібі. Коротше, я вбиваю одного з них, тобто Ворона, ходжу собі далі, е- шукаю когось ще. Бачу Ворона знову ж таки, який пробує <laughs> щось зробити, але в нього не сильно виходить, і добиваю його, бо, ну, хто бере Ворона в такий режим? Тут буквально були Джекі, да, але Ворон, ну точно ні, це не зрозуміло для мене. Як бачите, я нападаю на Бібі, вона пробує від мене втікти, я притягую її, добиваю, мене все-таки вбиває Ворон, а потім я вертаюся і добиваю Мо, і ми виграємо. Як бачите, далі я пішов в пограбування, тобто мені треба знищити нашу любиму Пайпер і всіх інших. До речі, карта прикольна, вона з Subway Surfers, тобто пограбунок теж має карту Subway Surfers. Як бачите, тридцять один відсоток для їхнього сейфа, залишають один щит ще, я використовую гіперульту, і моя собачка просто добиває буквально цей сейф. Тепер у нас залишається п'ять нагород, це тисячу блінгів, потім суперрідкісний стардропчик, і ще, звичайно, скринька райдужна, яку можу забрати. І це у нас, бачите, такий бар'єрна ловушка, максимальний левел, і це мені подобається, бо я взагалі люблю нові мутації. Знову просто блінги, потім, наприклад, Лола, High Flyer Лора, Лола, просто скін за тридцять гемів такий собі, але ну добре, що випав. Далі просто спрейчик на джин, і це все. Але тепер давайте відкриємо нагороди з нашого мегапотяга. І перша нагорода — це Графіті Леон, який коштує тридцять гемів, ну, може буде коштувати, тобто просто халявний скінчик. Далі, як бачите, мені дають тридцять незібраних рельс, які я використовую, звичайно, на мою дорожку. Отримую поверпоінти, кредити, і потім ще, як бачите, отримую ще одну скриньку. Мені випадає Pogo Pull, це нова мутація, якої до цього у мене не було, і це прикольно. Знову просто монетки, блінги, і тут мені випадає скін Трікі Джанет, тобто Джанет з Subway Surfers. І цей скін мені дуже подобається, тому я його буду носити на Джанеті. Далі, як бачите, мені випадає іконка з Subway Surfers, потім мені випадає пінчик цієї Трікі Джанет, який мені подобається, до речі, пінчик, він прикольний доволі. Потім іконка, як вона на цьому своїй, на своїй дошці катається, і це прикольно. Це все, що мені випало з цієї скрині. Скіну я рад, і мені це подобається. двісті блінгів, рідкісний стардропік, в принципі, сто ікс бі даблерів, і останній це легендарний стардропчик, і це у нас е, кролик Гром. Ну, в принципі, прикольний скінчик, він коштує вісімдесят гемів, тому, ну, доволі мені подобається. Далі кредити.
І це все, що я, в принципі, маю. Але давайте відкриємо ще, бо я просто пограв в режим, отримав рельси і тепер відкриваю ще далі. двісті паверпойнтів і ще одна скриня. І тут, як бачите, мені випадає, ну, другий level Pogo Pull. Він мені, чесно, не сильно треба, ну але вже як є. двісті блінгів, даблери, блінги і спрейчик, дошка. І тепер ще пінчик цієї скрині графіті. Мені вона подобається. На цьому все. Всім дякую за перегляд. На цьому і складалась нова подія Мега-Потяг. Тому до нових зустрічей і до побачення.